Напередодні професійного свята Дня працівників суду представники суддівського корпусу міста приймали вітання від міського голови. Юрій Вілкул висловив їм подяку за щоденну працю над виконанням поставлених перед ними важливих завдань реформування судової системи.
Від ваших рішень, від того, як ви професійно і фахово відноситесь до своєї роботи, багато дуже залежить. Зараз держава робить все для того, щоб закон і порядок в державі були головними. Якщо є верховенство закону, якщо є справедливість, то і люди відчувають себе більш захищеними. Люди розуміють, що можуть вирішити свої справи в законному порядку. Тому я хотів сказати, що ми будемо і надалі все робити для того, щоб ви відчували і захищеність, і створювати умови для того, щоб ви могли виконувати свій професійний обов'язок.
Суддям, секретарям та консультантам усіх семи районних судів міста Юрій Вілкул вручив почесні грамоти виконкому міськради. Зі свого боку, представники судової системи міста запевнили, що хоч поточний рік реформ видався для них нелегким, працювали згідно з буквою і духом закону, бо лише в такому разі робота судді може бути правомірною і приносити користь суспільству.
Новый процессуальный кодекс, он отличается, безусловно, тем, что расширены права на защиту обвиняемых. И процессы теперь проходят уже в условиях настоящей состязательности, подлинной, а не декларированной, как было раньше в условиях прежнего кодекса. Это налагает особые условия, конечно, на работу и для судей, и, безусловно, для участников процесса, я имею в виду прокуроров и адвокатов. Поэтому перестраиваться надо всем, и все потихоньку перестраиваемся.
Наприкінці зустрічі Юрій Вілкул наголосив, лише спільна робота керівництва міста та судової гілки влади здатна забезпечити стабільну і позитивну розбудову Кривого Рогу. До цього міський голова і закликав криворізьких суддів.